Всім привітик. Ага.
Вітіка?
Песик забіг якийсь.
А як?
Е, забрала Сашульку зі школи, і ось вона каже, що треба...
Привет!
<laughs> Вже прибіг Джек.
Привет!
Каже, що треба на аплікацію в школу листочків назбирати. А в нас тут ось якраз в дворі, подивіться, які красиві різні форми. Тут і туди ще трошечки далі зараз підемо. Хотів щось їсти, да?
О, диви, любима я нашла сердечко.
Сашонь, ти збирай. Я пішла йому кусочок м'яска винесу.
Я боюсь одна будь на вулиці.
Я зараз трошки в шоці. Кажу Сашоні, побудь на вулиці, я піду Джеку кусочок м'яса винесу. Сашуня каже, у мене є м'ясо, я їй м'ясо не даю. Каже, їй дала Варя. Однокласник. Ну, давай йому.
Я м'ясо. І апельсини.
Апельсин він їсти не буде.
З'їв вже, все, вони більш нічого, більш нічого нема.
Джекуля.
Ось, ми давай сюди будемо. Таке тут.
Да, давай. Ну, багато однакових не набирає, я думаю.
Е!
А що са...
Джек!
<laughs> Джек думає, що це теж м'ясо.
Джек! Дай, це не м'ясо.
<laughs> Каже, ну пахне. Теньких може назбирати теж. Тут які в нас тут якісь такі.
О, пожежника нашла.
О, о, диви, який ось коричневий прикольний, я думаю, для чогось буде.
Ого. Давай, я такий нашла.
Теж. Ну, він такий скручений, треба рівнесенькі такі вибирати. <laughs> Чекуля, ну мене нема вже більш їсти. <laughs> Ти що?
Ой, дивись, який прикольно.
Джекіч. Отакий бери, да, жовтенький. Джек. Ось такий, диви, не рябий, нічого майже ось такий взяти.
Ось
Ой, ось такий жовтенький гарний.
о, дивись, який.
Покажи. О, красивий, на, отакий ще тримай. Вистачить, я думаю, чи ще якісь? А що буде за аплікація, казали, чи хтось, кожен буде свою?
Ні, ми будемо робити аплікацію. Там як дерева такі.
Ага, ага, зрозуміло.
Квіточки.
Тоді, диви, візьми ще один ось такий, напевно. Боже, який він гарний. А ну дай ну. Такий прям коричневий, коричневий. Красивий. А ось такий руденький є. Диви, теж прикольний.
Ого, а що це тут?
Хтось там бігає. Вон туди там глянем, які листочки.
Нічого страшного, що
Ні, хай стоїть, ну ми ж тут на місці ходимо. Сашунька все боїться, що хтось вкраде портфеля або неї. Ні, знов всю ніч ішов дощ, і оце такі калюжі, і це все. Ой, жах якийсь, коли вже якесь сонечко буде. Так, ось такі ще. О, Сашульки, диви, який... А, ні, він трошки порваний. Ось такі гарні коричневі тут.
Десь, як ти думаєш, такий він прикольний такий?
Ось цей, наприклад. Прикольний, да. Ну він тут... А... Вибери... <laughs> Ну, Джек, що таке? Господи.
Мама, що він? Джек не підходить, що він це таке пакет?
Отакий гарний. А ну чекай. О, да, гарний.
Ось такий ж самий, тільки більш яскравий, теж красивий.
Усьо, дивись, який усьо.
Ану, покажи.
А ні, той погризав, ну усьо, дивись.
Да, і ось цей ще візьми.
Усьо, дивись.
Угу. Тримай. Так. Ще б якісь такі, знаєш, типу довгенькі. От, типу, як оці. Тільки щоб вони були якісь довшенькі.
Та, такі. Вони за домом є такі. Е,
Джек тепер буде за нами всюди бігати, мені здається. Ми його вчора покормили. <laughs> Тепер наш друг став. Яка краса.
за домом.
Сашульки. Ну, таких ми вже наче і взяли, правда?
Так. Відкривала сорок шостому той будинок. Ота дверка, вже там, де не живуть, то там була сорок сьома.
Ось такі листочки.
А там, де така коричнева, наче, така коричнева, прям коричнева.
Ага.
сорок сьома, то, то там живе хтось?
Ось я не знаю.
Ну, вроді ніхто не жив. Може, то, значить, нова сусідка наша.
Можливо. Ну, я вже цю бабулю <laughs> Саша. Хочу показати ось такі листочки з Сашульками. І я познаходили, будемо зараз їх обсушувати, і буде їй завтра на аплікацію.
Хрюшик.
Тільки що біля під'їзду ми вийшли з машини, коли йти додому, і на нашого Джека, цього песика, що живе у нас у дворі, напали.
Да, дайте я розкажу, які там. Там була отак, десь отака собака, отака собака, отака собака і Джек. Вони на всі, всі на Джека напали і просто його загризали. Джек валявся на полу. Його всі загризали.
Да, це було дуже страшно, тому що він, наче, я не знаю, ми вийшли.
Там навіть хаски була.
Да, Джек підбіг такий, і ну, я така: Джек, Джек, і ці собаки наче вибігли, начебто вони і з ним були, я так подумала. Сашунь, рамка зараз впаде.
Не впадеш?
Обережно ножками. І це. Коротше, і тут в секунді просто вони на нього напали, ці три великі такі здорові.
Чотири або п'ять.
Ні, Мась, їх було три. Собаки, вони більші за того Джека. Коротше, і почали його тріпати. Це було так страшно, я вже давай кричать Міша, Міша, бо він у машині був і ще там речі збирав. Коротше, але добре, Міша вийшов, їх нагнав. Вони вже кинули того Джека та й побігли собі. Але Сашунька злякалася. А я за Джека дуже злякалася, тому що, боже, він такий бідненький був. Але ми прогнали, врятували його. Він собі побіг і ще біжить, і ще гавкає.
Дивіться, я зараз буду літаком. Фу!
Сашуня поки чекає, доки тато вийде з душа і робить математику, тут влаштувала ці тренування. Давай.
Тепер сюди.
Сашенька, але ж ти тільки-тільки поїла, Мась.
І що?
Ну, краще так не роби. Бо зараз все побачим, чим ти вечеряла. <laughs> Не треба, Мась. Трошки пізніше поробиш математику та й тоді пострибаєш.
Можна за один раз? Дивіться.
Давай, один раз. Дивіться, у нас є ще кулька з дня народження.
І он котик.
І ще котик.
Мама, дай оці такі кольорові.
Трішки не з... Немає, я їх уже викинула.
В смислі?
Вони там валялись по землі. Ну, бо Сашуня, для чого вони? Сашуня, щоб ви розуміли, це в нас дитинка, яка... Вона нічого не хоче викидати, їй все потрібно, вона всі коробки збирає, всі пакетики, всі якісь <laughs> незрозумілі карточки. Склади гарно, Мась, татову кофту.
Ой. Тато на кофта чек.
Та, татина кофта чек. <laughs> Саша.
Чек був дві тисячі мільярдів гривень.
Ай, боже, боже.
Дві тисячі мільярдів!
<laughs> Сашунь, ну все, то ж був останній раз.
Все.
Ну диви, ну буде тошніти тебе.
Ага.
Так, хочемо розказати, в нас уже вечір, ми поробили уроки. Міша приїхав зі зміни, і тільки що ми з Сашулькою його дуже так пранканули. Коротше, ситуація, бішком розкажу. Ми з Сашунею дуже хочемо песика, а Міша не дозволяє нам, тому що він каже, що війна в країні, хто знає, що буде далі, і, ну, можливо, потім ніхто не знає, як складуться обставини, типу, а песик – це як така дуже велика відповідальність, і якщо в разі чого, це треба буде думати, куди його подіти, як з ним куди їхати і так далі. Коротше, то, ну, да й взагалі п'ятий поверх, він каже, що в нього колись була в квартирі собака, і це ж дуже, ну, для собаки це недобре, і це важко тримати песика на п'ятому поверсі. То, коротше, дзвонить він мені сьогодні, коли їхав зі зміни, а Сашуня гралася і почала гавкати. Почала гавкати. Міша питає, ти... а, і ми ще на днях говорили, я кажу, що ну як це, кажу так, життя іде, а в нас, типу, ми не можемо собі песика завести, тим паче Сашуля дуже хоче. Кажу, я якось куплю, кажу, і при... просто принесу додому, і тобі не скажу, типу, уже коли прийдеш, побачиш по факту, що в нас вдома є песик. Коротше, він дзвонить, Сашуля, типу, грається і гавкає. Міша питає такий, а ти де? Я кажу, дома. Він каже, а що це за звуки? Я кажу, Сашуня <laughs> грається, він не повірив взагалі. Такий каже, Це не Сашуня. Я кажу, і таким прям голосом Сергій, я кажу, та реально Сашуня, типу, кажу. Він такий каже, ну дивись мені. І я прям по голосу почула, що він навіть, ну, не повірив, що це Сашуня, і вирішив, так як розмова була в нас з ним пару днів назад, він запам'ятав і, мабуть, вирішив, що я десь там уже взяла цього цуцика і принесла додому. Коротше, ми з Сашуній кажу, давай будемо пранкувати тата. <laughs> Кажу, візьмемо песика маленького іграшкового, кажу, я ось так візьму в пазуху його і винесемо це, і винесемо, типу, ну, да, до машини, типу, там сюрприз зробимо. Кажу, і давай будемо дуже веселі, типу, щоб, щоб він повірив. Коротше, ми, я взяла цього песика, ми спускаємось, ідемо. Сашуня тримає двері на тата, кажу, дивись на тата, на мене, дуже посміхайся. Вона це все робить. <laughs> Я теж така йду, типу, тримаю того ніби цуцика, відкриваю двері, а Міша прям, ну, ви б бачили його обличчя, він прямо, ну, дуже такий в шоці і навіть засмучений, типу, що я принесла цього песика, ну, і не порадилась з ним, і, типу, що він був дуже проти, а я це зробила. Коротше, так розвели його. Було дуже смішно наблюдати за його реакцією, і це було дуже весело для нас з Сашунькою. Такі справи. Ми з'їздили, кави попили, вже повечеряли. Зараз буде... <laughs> Сашунь, твоя нога там така смішна. Сашуні там ці трюки.